Привіт, мій друже! Я щойно думала про дивовижно різні родини, які тільки є у світі. Ось, наприклад, це моя сім'я. На жаль, моя мама померла, коли я була маленькою. Мені було п'ять, а братові вісім. Ці двоє – мої зведені брати. Я називаю їх двоюрідними. А це мій батько і мій дядько. Вони нас виховали. У моїй сім'ї багато любові. І завдяки історії про хлопчика Франциско я задумалась про те, що таке сім'я. Франциско дізнався про те, що таке сім'я, і що сім'я – це люди, хто піклується і люблять вас. І що сім'ї бувають різних форм і розмірів.
Привіт, привіт!
Привіт!
Ласкаво просимо в сад доброти. Привітайте моїх нових друзів. Можете представитися і розповісти про свої родини.
Мене звати Грейс, і моя сім'я – це я, моя мама і кішка Мола. Мяу. О, Льюіс, я б хотіла познайомити Молу з тобою. Мяу.
Привіт! Мене звати Хьюго. У мене є два брати, мама, тато, а також дідусь, який живе разом з нами.
Як чудово! Такі дивовижно різні сім'ї. Сідайте, будь ласка. І зараз якраз час для історії.
Франциско та його бабуся Абуеліта жили разом у місті. Кожного навчального дня Абуеліта зустрічає Франциско біля воріт його школи, щоб разом піти додому. В їхньому районі живуть різні люди. Коли вони йдуть вулицею, Франциско відчуває запахи різних страв, чує різні мови та бачить, як різні люди роблять різні речі. У них різні відтінки шкіри, і вони походять з різних місць. По понеділках містер Ідальго дає учням проєкт, який потрібно виконати протягом тижня. Франциско любить проєкти. Він із захопленням слухає, яким буде проєкт цього тижня. Містер Ідальго показує фотографію.
Це я і моя сім'я, коли я був меншим. Хто є у вашій сім'ї? Це моя мама, мій тато і моя сестра. Наш проект про сім'ю. Знайдіть або зробіть фото своєї сім'ї, щоб показати його в п'ятницю.
Спочатку Франциско захопився. Він думав про сім'ю містера Ідальго, але потім подумав про свою власну сім'ю і захвилювався. У містера Ідальго одна мама, один тато і сестра. Франциско живе сам з Абуелітою. Його обличчя почало горіти, а животик захвилювався. Пізніше Франциско допоміг Абуеліті приготувати вечерю, як він робив це щодня. Після вечері Франциско і Абуеліта вирушили на вечірню прогулянку, як і щодня. Але сьогоднішня прогулянка була іншою. Франциско бачив сім'ї в околиці і помітив, що вони не такі, як його. Він бачив мам і бачив тат, він бачив братів і сестричок.
Франциско не бачив, щоб хтось гуляв разом з бабусею. Тільки він. Минув вівторок і минула середа. І Франциско думав і думав, як завершити свій проєкт. Франциско здавалось, що він єдиний, у кого інша сім'я. І кожен день Франциско помічав сім'ї, не схожі на його. Кожного дня він в подумках не хотів гуляти з Абуелітою. Франциско подивився у вікно і побачив сім'ю у своєму дворі. Там була одна мама, один тато, один брат і одна сестра. Раптом у нього з'явилась думка. Він вирішив, що повинен придумати сім'ю, сім'ю з мамою, татом, сестрою і братом. Ідеальна сім'я Франциско. Франциско почав малювати. Цілу ніч працював він над своїм малюнком і наполегливо думав, що скаже. Він ліг спати, задоволений тим, що закінчив, але все одно відчував хвилювання в животі. Коли нарешті настала п'ятниця, Франциско тихенько поклав свій проєкт у рюкзак, бо не хотів, щоб Абуеліта побачила. Він не хотів, щоб його проєкт образив почуття Абуеліти. А він знав, що так і буде. Коли Франциско прийшов до школи, він побіг до класу. Його обличчя знову було гарячим. Франциско сів на килимі зі своїм проєктом і глибоко вдихнув. Містер Ідальго привітав своїх учнів і запросив їх показати свої проекти. Першою була Есмеральда.
Це моя сім'я. Я живу з батьком і сестрою в нашій квартирі. Ми любимо разом грати в баскетбол і їмо шоколад у п'ятницю ввечері. Ми дуже любимо один одного.
Наступним був Йоханнес.
Це фото моєї мами, моєї тітки і мене. Ми не схожі між собою, бо моя мама усиновила мене в дитинстві. Ми любимо читати разом. Моя мама і тітка мене дуже люблять.
Наступною була Марія.
Це мій малюнок нас з дідусем. Ми живемо разом з дядьком і двоюрідним братом Луїсом. Ми їмо піцу по вівторках. Я люблю їх усіх.
Поки однокласники ділилися своїми проектами, Франциско почав думати про свій власний. У всіх його друзів були різні типи родин. Вони були різного розміру, з різними людьми та різними інтересами. Його однокласники не брехали про свої сім'ї. Чому він повинен? Нарешті містер Ідальго назвав його ім'я. Коли Франциско вийшов вперед, він тихо зім'яв малюнок сім'ї, яка не була його власною, і викинув у смітник. Франциско сказав.
Я живу з бабусею Абуелітою, і ми любимо гуляти. Вона щодня зустрічає мене після школи, а ввечері ми робимо вечерю. Ми дуже любимо один одного.
Наприкінці дня Абуеліта зустріла його біля воріт, щоб піти разом додому, як і щодня. Франциско з гордістю розповідав про різні види сімей, про які розказали його друзі. Йоханнес живе з мамою та тіткою, а Есмеральда живе з татом і сестрою, а Марія живе зі своїм дідусем, так як і він, з бабусею. Абуеліта підійшла до Франциско і міцно обійняла його. Франциско розповів Абуеліті, що він дізнався цього тижня.
Цього тижня я дізнався, що всі сім'ї особливі, вони можуть робити різні речі і виглядати по-різному. Але всі сім'ї мають одну спільну рису. У всіх сім'ях є любов.
У Франциско була чудова сім'я. Абуеліта дуже любила його. Вона піклувалася про нього і любила його, і вона була його сім'єю. Ви помітили, що кожна сім'я унікальна, як і всі унікальні. У всіх різний спосіб життя і різні сімейні традиції.
Що таке сімейні традиції?
Сімейна традиція – це те, що сім'я завжди робить разом.
Сімейна традиція може бути раз на тиждень, раз на місяць або навіть раз на рік. Можливо, це святкування релігійного свята. Або це можуть бути лише ви з родиною разом за сімейною вечерею.
А ваша сім'я має сімейні традиції?
Так, є. Біля нашого будинку є притулок для тварин. Щонеділі ми виводимо собак на прогулянку і беремо корм та іграшки для інших тварин.
Моя сім'я любить дивитися фільми разом, і ми разом святкуємо Різдво щороку. Одного Різдва моя мама щось готує, а наступного Різдва мій тато.
Саме так. Це і є сімейні традиції. А як щодо твоєї сім'ї, Грейс?
В моїй сім'ї немає мами і тата, а є тільки мама.
Які у вас сімейні традиції?
Ми з мамою щонеділі ходимо до церкви.
Чудово! Сім'я складається з людей, які люблять і піклуються одне про одного. І наш світ особливий завдяки багатьом сім'ям різних форм і розмірів.
Мене звати Мілена. У моїй сім'ї є мама, є тато і я.
Моя сім'я – це мій тато, моя мама та я.
Я живу зі своєю мамою Кароліною, з татом Андресом, з братом Хуаном Андресом, з сестрою Ізабель і собакою.
У сім'ї можуть бути мама і тато, дві мами і два тата. Всі різноманітні.
Хто така названа мати?
Названа мати – це не ваша рідна мати, тобто вона вас не народила. Вона приходить у ваше життя пізніше, як мама. Іноді батьки одружені, а іноді ні. А іноді батьки вирішують не бути у шлюбі, і вони розходяться або розлучаються.
Я думаю, це сталося з моїми батьками.
І після цього батьки можуть вирішити одружитися з кимось іншим, тобто вони будуть названим татом чи мамою. І всі ми одна сім'я, в якій багато любові та турботи. Є також діти, яких усиновили.
Що означає усиновили?
Підемо з сонця в тінь, і я розповім вам про це більше. Є діти, які народжуються, і є діти, яких усиновлюють. Біологічна мати та, яка вас народила. Іноді у житті з'являється хтось особливий, хто любить і піклується про вас, і стає вашою названою мамою або татом.
Ясно.
Пам'ятайте, що люди, які люблять вас і піклуються про вас, це і є ваша сім'я, і немає двох абсолютно однакових сімей.
Я рада, що моя сім'я особлива.
І моя. Вони піклуються про нас.
Прекрасно, ви обоє праві. Хьюго, що робить твоя сім'я, щоб проявити свою любов?
Мій тато готує для мене шкільний обід. І щодня він кладе у ланчбокс новий сюрприз. Наприклад, це може бути маленький шматочок моркви у формі серця.
Це таке особливе повідомлення для тебе, щоб показати любов. А як у тебе, Грейс?
Моя мама багато працює на великій роботі. Вона керує багатьма людьми, і в мене немає тата. Вона заробляє гроші в нашій сім'ї. І хоча вона втомлена після роботи, вона все одно проводить час зі мною, розмовляє, читає чи співає мою улюблену пісню з дитинства.
Чудові способи ваших сімей показати вам, що вони люблять і піклуються про вас. Пам'ятаєте історію, як Франциско намагався збрехати?
Так. Йому було соромно, бо він думав, що його сім'я мала бути схожою на сім'ю його вчителя з мамою, татом, сестрою і братом.
Він думав, що існує поняття звичайної або нормальної сім'ї і збирався прикинутися, що в нього саме така. Але в животі було хвилювання, коли він думав про те, щоб збрехати. Як ви думаєте, чому так?
Брехня – це коли ми не говоримо правду, і це може образити інших людей.
Так, брехня, яку він хотів сказати, могла образити Абуеліту. А Абуеліта дуже любила і дбала про Франциско. І він знав, що було б дуже недобре зробити їй боляче.
Дуже вірно. Наші серця дуже розумні, і вони можуть відчути, коли щось не так.
Живіт Франциско відчував неспокій, і його серце знало, що він робить щось, що може зашкодити його абуеліті.
Говорити правду дуже важливо.
Важливо прислухатися до свого серця, оскільки воно може підказати вам, коли ви недобрі до інших. І коли Франциско дізнався, що в сім'ї може не бути мами і тата, він зрозумів, що Абуеліта любить і піклується про нього, і це було важливо для нього. Хьюго та Грейс, дякую, що розказали про свої сім'ї. Я вдячна жити в світі з різноманітними сім'ями. За нашу дружбу дякую тобі. Радію й тішусь з нашого єднання. Всі барви з різних закутків землі, чи то дощить із хмар, чи сонячне осяння, виблискують в цей день для нас грайливо.
Правдиве серце розповість чутливо те, ким ти є, це справжня неповторність. Дуже люблю тебе, і це не випадковість. Люблю тебе за непідробну винятковість. До побачення, друзі!
Бувай!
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 Thank you for being my friend. I'm so glad that we can be together. All the colors at the planet's end, in rain or cloud, or bright sunny weather, are brighter because we are here today. The you that you are makes my tender heart say, you are truly so special in every way, and I'm special too. Thank you for being my friend.